Друзі, пропоную вам яскравий хіт сезону крем-суп із гарбуза. Готується він дуже просто і офігенно смачний. Поріжте навпіл пару зубчиків часнику. Дивіться по розміру зубчиків, можна взяти більше. В каструлі розігрійте олію і почніть обсмажувати часник. Обов'язково помішуйте, щоб він не пригорів. А ще більш обов'язково підпишіться на мій канал і поставте лайк під відео. Поки смажиться часник, поріжте півкільцями цибулю порей. Якщо немає, можна використовувати звичайну цибулю. Далі висипаємо цибулю до часнику і нехай готуються разом. Головний овоч цього супу треба обережно почистити від шкірочки і насіння. І поріжте гарбуз невеликими кубиками. Ще в цей суп додайте моркву. Одну морквину поріжте також кружальцями будь-якої товщини, аби вона проготувалася. А ще для пікантності гарбузового крем-супу необхідно додати зовсім маленький шматочок імбиря. Всі ці овочі тепер додати до цибулі й часника. Треба додати шматок вершкового масла і гарно все розмішати. Далі додаємо сіль, чорний молотий перець. На маленькому вогні тушимо, і овочі поступово стають м'якшими. Треба додати рідини. Краще долийте м'ясного або курячого бульйону. Якщо немає, то можна і воду.
Накрийте кришкою і нехай готується ще кілька хвилин. Ще один інгредієнт, який дуже пасує до цього супу, це сушений або свіжий тим'ян. Але не дуже, бо він має дуже насичений смак. Ложкою можна перевірити овочі на їх готовність і приступати до блендерування. Блендером цю всю суміш необхідно перебити до кремоподібного стану. За необхідності додайте ще бульйону або води, регулюйте густоту супу на ваш смак. І останнє, що треба додати, це вершки. Також перевірте на сіль, можливо, що треба буде досолити. Вийшла в нас ось така ніжна і кремова текстура і дуже яскравий колір. При подачі прикрасьте тарілку з супом, гарбузовим насінням та гілочкою зелені. Дуже рекомендую приготувати. І всім гарного дня, до нової зустрічі!